І всім привіт, з вами я KAUKAY. І ми робимо солодку соту із гри в кальмара із пластиліна, перша частина. Так, ну значить, у нас всі інгредієнти є. І, кстати, чого корок від зубної пасти? Просто в мене немає ніякої фляжки. І ще можете подивитись на мої фігурки, які я зробив. Так. Ну окей, зараз не до того. Зовсім, а ми робимо кульку. Так. Як би то нормально зробити? Так. Отак от робимо, отак. Почекайте, я отак от роблю. Отак от робимо. Робимо. А в мене руки всі пластилін будуть. Ну, добре, я отак от зроблю, зроблю, зроблю. А, М, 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 М. Я думаю, нормально. Тепер нам треба видавити то. А хоча, знаєте, ні, почекайте, нам треба кульку. Нам, коротше, треба кульку зробити. Робимо, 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 робимо. Отаке от получилось. Ще робимо, робимо, робимо. Ой, в мене руки. Почекайте. В мене тупо пальці всі в тому. О, я думаю, нормально. Тепер нам треба то видавити. А. А. О. Ой, дивіться. Ой, а що я зробив? У мене тупо відпечаток дивана залишився. І отут от. Тут теж відпечаток дивана. А яке сталося? Хм. Добре. Отак от. Робимо, робимо. Опа. Тепер отак от. Давайте робимо фігурку. Так.
Ой, ото приліпилось. Так, стійте, треба отак якось. І отак от треба в морозилку. І що ж? Я це віднесу в морозилку і далі будемо знати. Так, ну що ж, перша частина окончена. Всім bye-bye.